Поред. Ходімо. Гойнс. Гойнс. Джефрі! Гойнс. Що? Дивися. Hey, Це Джеймс. Yeah. Зроби мені ласку. Покажи йому, що тут і як поясни правила телевізора, покажи ігри та все інше. і скільки ти мені заплатиш? Це ж твоя робота. П'ять тисяч доларів. Досить? П'ять тисяч як завжди випишу чек на твій рахунок. П'ять тисяч доларів. П'ять тисяч доларів. я проведу для нього ексклюзивну екскурсію по психлікарні. Молодчина. розважимося йому сподобається. Ми друзі, в'язні? Ні, ви охоронці. Правильно гаразд. Тут дуже весело. Дуже. Є ігри, а там. Ану, геть! Геть. Він сів у моє крісло. Ігри, ігри. І тут ігри. Цим хочеться на волю. Бачиш? І ще ігри. Ігри роблять з тебе бовдора. Бачиш? Якщо граєш в ігри, добровільно приймаєш транквілізатор. Мабуть, тобі дали яке небудь хімічне заспокійливе. Наркота! Що тобі дали? Торазин? Галдол? Скільки? Вивчай ліки, знай свої дози. Це елементарно. Мені треба подзвонити. Подзвонити? Це зв'язок із зовнішнім світом. Лікарі забороняють. Ні. Якщо цим психам дозволять дзвонити, вони розповсюдять божевілля через телефонні кабелі у вуха нормальних людей. Заразять їх. Усюди психи, пошесть божевілля. On, let's go. Насправді, Джиме. Дуже мало хто з нас насправді психічно хворий. Я не кажу, що ти не хворий, наскільки бачити справжній псих. Але ти тут не через це. Ти тут через систему. Це телевізор. Ось і отут. Слухай, дивися, ставай навколішки, молися. Реклама ми вже не продуктивні, їм не потрібно, щоб ми думали. Все автоматизовано. А навіщо тоді? Ми Ми покупці джин. Купуєш багато речей. Ти хороший громадянин. А якщо не купуєш багато речей, то ти тоді я питаю? Хто ти психічно хворий? Це факт, Джиме, Факт. І якщо ти не купуєш туалетний папір, нові машини, комп'ютеризовані блендери, електричні секс-іграшки, стереосистеми з наушниками, що імплантуються в мозок, викрутки з монтованими радарами, комп'ютери, що реагують на голос. Заспокойся, Джефрі, не кричи. Так, правильно. Ви дуже приваблива жінка. Якщо хочеш подивитися певну програму, наприклад, усі мої діти ідеш до старшої сестри, називаєш її день, час і програму, яку хочеш дивитися. Але казати треба до того, як передача вийде в ефір. Був тут один. Весь час замовляв програми, які вже пройшли. Так ні, треба казати заздалегідь. Він не міг дотумкати, що старша сестра не може зробити сьогодні вчора, не може повернути час назад. Дякуємо, Ейнштейн. От він був божевільний психопат. Він все Джефрі, ти заробив укол. Я тебе попереджала. Так, так. Мене трохи занесло. Я пояснював Джимові наші порядки. Насправді я не з відкритого космосу. Л.Д. Вашингтон. Насправді він не з відкритого космосу. Не мавпуй мене, друже мій. З мого крісла. Це стан психічного відхилення. я знайшов себе на планеті Ого. Був членом інтелектуальної еліти, що готувалася підкорити племена варварів на Плутоні. Та, хоч для мене це цілком переконлива реальність. Байдуже Ого насправді витвір моєї психіки. У мене психічне відхилення. Таким чином, я тікаю від певної безіменної реальності, що отруює моє життя тут. Коли я припиню це робити, я одужаю. ти теж з відхиленням друже?